Зустрічі з мешканцями районів міста, а також із мешканцями сіл, тому що наша громадська рада працює як на місто Стрий, так і на район. Для чого ми організовуємо ті зустрічі? Для того, щоб у прямому діалозі, для того, щоб ми знали, що найбільше вас болить в вашому районі, що найбільше вас турбує, що ви хочете змінити, почути ваші пропозиції, ну, може, і скарги, якщо є, і оцінити роботу правоохоронних органів. І з другого боку дати поради, що вони мають зробити для того, щоб стало жити в цьому мікрорайоні, наприклад, в даному випадку Саксаганської і Грабовецької вулиці, щоб стало жити а) безпечно, друге, б) комфортно. Для того, щоб ми більш-менш знали, яку картину в вашому районі вулиці Саксаганської і вулиці Грабовецької, наші депутати міської ради Володимир Рапава і Ольга Уляшкевич, ми виготовили такі спеціальні анкети опитування. Вони своїми силами провели опитування, анкетування людей для того, щоб ми знали ситуацію, бо хтось може прийти на засідання наші на збори, когось немає. Чи доводилось звертатися до інспектора? 43 анкети написали, що не доводилося. І тільки 4 написали, що доводилося звертатися до інспектора. Друге питання. Чи задоволені ви тим, як відреагував дільничний інспектор міліції на ваше звернення? Получається, у нас так, задоволені 4, незадоволені 9, а решту не відреагували на це запитання ніяк, тому що вони не зверталися і не знають, що, ну, не було відповіді на запитання. Ну, у нас виходить, що чотири людини, які зверталися, вони задоволені відповіддю. В принципі, це означає, що інспектори дали кваліфіковану відповідь. Чи були ви присутні під час виступу дільничного інспектора міліції у трудових колективах, установах, організаціях чи на зборах громадян? На це питання дали відповідь так 4, ні 43. Після цього були, які проблеми найбільше турбують мешканців вашої вулиці, району, які б допоміг дільничний інспектор вирішити. Найперше, що люди на вулиці Грабовецькій, 23 людини написало, це є проблема алкоголю. 20 написали наркоманію. Кражі 6, паркування машин в недозволених місцях і на газонах 6, недотримання тиші у вечірній час троє, недостатня робота з молоддю четверо, пропажі люків четверо і хуліганство два. Оце є отакі питання, які найбільше турбували мешканців району вулиці Грабовецької. По вулиці Саксаганського. На перше питання, чи доводилось вам звертатися, відповіли так, зверталися 8, не зверталося 17.
Чи задоволені ви тим, що відреагував дільничний інспектор? Як відреагував дільничний інспектор? Так, відповіло 8, ні 15. Питання третє. Чи були ви присутні під час виступу? Так, 8, не були присутні 18. І що найбільше турбує мешканців Саксаганського? Алкоголь 11, наркоманія 1, кражі 2, паркування машин в недозволених місцях 11, недотримання тиші 5, недостатня робота з молоддю 4, пропажі люків 2 і хуліганство також 2. І в кінцевому, в п'ятому питанні у нас стояло таке: чи задоволені ви роботою дільничного інспектора міліції? Якщо ні, то з якої причини? <clears throat> На це питання по вулиці Грабовецькій задоволені 7, незадоволені 40. По Саксаганську задоволені 8, незадоволені 12, не знають 5.
Сьогодні зі мною є присутні і дільничні, які безпосередньо обслуговують вулиці Саксаганського, Виговського, Грабовецька. Це є капітан міліції Ірина Бенькалович і старший лейтенант Василь Шкірей. Вони безпосередньо, кожен з них розкаже вам, які є проблеми на вашій дільниці, скільки вони напрацювали, скільки заяв розглянули, а також які безпосередньо зараз є проблеми і оперативна обстановка у місті Стрию.
За звітній період поточного року, тобто 2014-му, нами було розглянуто 247 заяв і повідомлень громадян. Складено 38 протоколів про адміністративні правопорушення. І я безпосередньо приймаю, здійснюю прийом громадян у Стрийському міському відділі в кабінеті номер 3. Я розумію, що до нас звертаються не тільки молоді люди, а й літні люди, і їм, можливо, важко, бо здебільшого прийом громадян проводиться після обідньої пору доби, і не кожен зможе в ось такий час прийти і звернутися. Зараз у вівторок із 9 до 11 буде проводитися прийом громадян у ЖЕКу. Які у вас будуть виникати проблеми, прошу звертайтеся у вівторок із 9 до 11.
Згідно закону, устава, як участковий має працювати, якщо він поступив на нову службу? Скажіть, будь ласка, чи люди повинні до нього приходити знайомитись, чи він повинен до людей прийти?
Оце є прекрасне запитання. Прошу дати відповідь.
Хай пояснить людям.
Згідно
Ми тут зібралися з одного будинку, а в нас будинків багато, у нас район.
І дільничний один.
Так.
І кількість населення на четвертому ЖЕКу приблизно тисяч скільки? Десь 10-12, так?
Так, так.
Ну, це не важно. Ви скажіть, согласно закону, устава, хто має
Так. Згідно наказу, дільничний інспектор повинен приходити до вас і знайомитись з громадянами.
Коли то було?
Так, на протязі року дільничний інспектор не може ознайомитись з 12 тисячами населення.
Не знайомий ні один.
Я знаю, що дільничний інспектор ходила до громадян, розносила свої візитівки.
Я вже тут 60 літ живу, і ще ні один не приходив знайомити.
Чи щось буде відбуватися, наприклад, якесь чергування в вечірній час?
Так, давайте я вам доповім по цьому питанню. На даний час, а не на даний час, а вже тривалий час, здійснюється у нас нічне відпрацювання і денне відпрацювання. Тобто на Грабовецьку вулицю щоденно, тобто щодобово заступає два наряди. На 12 годин з 8 до 4, не, з 19 години до 4 ранку заступає два чоловіки. Якщо не два працівники міліції, то один працівник міліції, один працівник з громадського формування «Січові стрільці». Якщо не «Січові стрільці», то з охоронно-вольної структури ГАРТ. І вони, ми спільно з громадськістю або спільно зі своїми силами здійснюємо патрулювання на вулиці Грабовецькій і на вулиці Саксаганського. На автопатрулі і пішпатрулі, в залежності від наявності транспортного засобу тих працівників, коли вони заступають. В денний період часу кожного дня з 10 години до 4 години дня здійснюється теж патрулювання на вулиці Галицькій. Два працівники міліції, вже не громадське формування, а тільки два працівники міліції.
Вулиця Грабовецька, Саксаганського.
З метою запобігання крадіжок.
Кожен день. Минулого тижня я кожен день патрулювала. Кожен день.
От дільничний інспектор сам, працівники ЖЕКу навіть бачили, вона заходила на
Можуть працівники ЖЕКу підтвердити, я
Питання.
щоденно.
У нас купа пустирів закинутих.
Що ви маєте?
Ну, от, наприклад, завод ЖБК.
Так, 344-й. Бетонний завод.
Куда не ткни пальцем, то я й називаю пустирі. Там, як то кажуть, діти від 3 років і вище, вище, вище. Хто бавиться, а хто і не бавиться. Как-то эта территории, вот эти вот заброшенные, проверяются, охраняются, что-то с ними когда-то будет делаться?
Даний завод, як мені відомо, він є банкрут, так?
Але він на балансі
На даному балансі, на балансі перебуває війська нашого, чи цей військовий об'єкт, розумієте, він там перебуває.
Ну, територія військова.
Територія не охороняється, там територія розграбована, розкрадена.
От за що і питання, коли мій малий був малий, я його пару раз там шукала і витягала.
Але вони відповідають за
Ми заборонити перебувати комусь на даній території не маємо права, розумієте? Людина має право вибору, де він.
Ви маєте право спитати з власника чи з когось. От тому я питаю, чи щось буде.
Там є
Немає власника, це державна.
Через цей завод є прохід з вулиці Грабовецької на вулицю Саксаганську. І люди всі ходять, і ви теж в тому числі.
Вхід до дев'ятої школи.
Ви мотивували.
Виїзд на вашу територію, чи вони охороняються, в подальшому будемо
Ми неодноразово там розкривали крадіжки, бо був такий, я пам'ятаю, пан, який відповідає за цей завод, звертався до нас неодноразово, і він особисто з нами затримував злодіїв, яких ми скеровували в подальшому до суду, які розкрадали даний завод.
збуджувати якусь адміністративну.
Та що міліція каже, то во, ігрові автомати вже позакривали, що там зробили, щось то зробили, там нарушення. Такі ігрові автомати позакривали. Каже, там позакривали, каже, все перейшло на квартири. Каже, ті, що ходили грати туди, ходять на квартири і там грають, розумієте таке. Про пересувні, навіть не стаціонарні, про пересувні алкоточки теж говорять. Каже, пересувна та алкоточка, каже, вона там нині 100 метрів пересунулась, завтра там стоїть, сумкою торгує, і там, каже, треба навести порядок. І була дуже велика увага, таке питання було піднято на рахунок наркоманії. Отой завод, як говорять, ну конкретно не хочуть говорити, розумієте, люди. Ну то є був завод желізобетонний, а то став фабрика наркотиків, по виготовленню наркотиків. Розумієте?
Правда.
Ото є дійсно є, бо восени підходить до мене один мужчина, каже, я роблю ремонт, мені треба було якусь там палку знайти. Каже, пішов я туди, дивлюся, лежить досточка. Нормальна нова досточка. Каже, ходи, я тобі зараз покажу. Вперед пішов, каже, ходи, я тобі щось покажу. Каже, знайшов наркотики, цілу банку лежить. Каже, і там якийсь, ще якийсь, щось в мішку, каже, якась трава ще є, збоку лежить. Ще. Пішли. Пішли, він ту доску відкриває, вже нема нічого. Каже, от півгодини я тут був, каже, може, побачили, каже, бо в мене руки в смолі. Каже, я ту банку брав, бунюху відкривав, каже, точно, каже, запах і ацетону, що був, каже, тільки свіже лежало. Ну і вже
А дивіться, скажіть, будь ласка, а хто про то дізнався, що ви то знайшли?
А ніхто не дізнався, вже дзвонити, комусь звертатися, як там нічого нема, то вже нема смислу до когось звертатися. Розумієте? А я так, ми так планував, ми зараз підемо.
Бачили, треба телефонувати, були б зняли
Ну, якби той мужчина так от був, зробив, зреагував, то може би щось було. Далі. То саме говорить за...
Якщо стиральну машину, вивіска є, куди дзвонити. Якщо до участкового, чому нема? На кожному будинку, поки. Як прийшов новий, напишіть номер участкового, мобільний.
То саме говорить.
Як хтось пошуткує, пошаткує над нею, то вона знайде, хто пошуткував, правильно? І тут же накаже.
То саме і на стадіоні. Люди кажуть, ми вже зверталися в міліцію і показували, і доказували, що от тут наркотики, навіть люди залишають вони ті наркотики, ті шприци, каже, лежали. Каже, ніякого результату немає.
Ви знаєте, ви так говорити, що ми нічого не робимо, не можна.
Ні, Я не хочу сказати, я говорю те, що люди кажуть. А то, що я знаю, я знаю, що
Кожен займається своєю справою, дільничний займається своєю, опер карного розшуку займається своєю, опер
Розумієте, тепер я скажу, от я знаю тих людей, які зверталися до нашого інспектора, що була реакція. Ну і Помінялося, розумієте, помінялося вже, наприклад, хуліганства того немає, чи там десь там якісь там не давали коріщики от, жити.
Давайте
І ще про ту от, сказали, що там одна жіночка жити не дає, бо там десь пограбеться. Ну там ми знаємо, там є така хвора людина, там вона без гучномовців вийде матюками, там покриває всіх, і діти ходять, все, каже, би якось лічити, би її взяли, полічили трошки.
Ми не маємо таких повноважень скерувати людей.
Ну то від людей таке були.
Дайте я трошки цифр скажу. Цього року до нас кажуть, що міліції не довіряють, в міліцію не дзвонять. Минулого року, впродовж цілого року, в міліцію надійшло більше 8 тисяч заяв і повідомлень. 8 тисяч. Тобто, якщо щось стається, в міліцію дзвонять. Минулого року слідчими скеровано до суду 356 кримінальних проваджень, тобто де встановлені люди, встановлені особи, які вчинили певні види злочинів. Якщо я не помиляюся, розкрито минулого року 114 крадіжок, з них 21 з помешкань. Розкрито більше 20 пограбувань. І повірте мені, що не завжди працівники міліції зможуть розкрити той чи інший злочин. Ніде в світі немає, щоб міліція розкривала всі злочини.